Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску ми оглянемо склад збірної України на матч відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Азербайджану. Нагадаю, що матч відбудеться дев'ятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Воротарі: Анатолій Трубін, Бенфіка, Дмитро Різник, Шахтар, Георгій Бущан, Полісся, захисники: Ілля Забарний, П С Ж, Тарас Михавко, Динамо, Олександр Сваток, Остін, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, усі Шахтар, Богдан Михайличенко, Полісся, півзахисники: Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Олександр Зінченко, Ноттінгем Форест, Георгій Судаков, Бенфіка, Олег Очеретько, Артем Бондаренко, Шахтар, Іван Калюжний, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Микола Шапаренко, Динамо, флангові півзахисники: Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Полісся, Олександр Зубков, Трабзонспор, Назар Волошин, Динамо, центральні нападники: Артем Довбик, Рома, Владислав Ванат, Жирона. Найбільше у збірній представників Шахтаря – шість гравців. На другому місці Полісся – чотири гравця. На третьому Динамо – три гравця. Не пропускайте результати на нашому каналі.